А ось це один із найгучніших корупційних скандалів останніх днів. Сотні тисяч доларів розкладені на ліжку. Це гроші керівниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи. Коли правоохоронці проводили обшук у квартирі, долари знаходили буквально чи не в кожній тумбочці. Загалом нарахували шість мільйонів доларів. Жінка намагалася применшити суму і викинула дві сумки у вікно із, вдумайтеся, півмільйоном зелених. Дві сумки вщент набиті грішми. Зробили їх мати із сином, кажуть представники Державного бюро розслідувань, допомагаючи ухилянтам. Утім, із власних джерел нам стало відомо, гроші Тетяна Крупа вимагала не лише з чоловіків, які оформлювали липову інвалідність. Навіть пенсіонерам казали, ну хоч сто доларів. Ледь не третина скарг на гарячу лінію Мінздорову припадала саме на Хмельницьку МСЕК. І це не єдиний гучний випадок лише на одному тижні. На Харківщині затримали голову МСЕКу, який разом із дванадцятьма спільниками налагодив масштабну схему на півтора мільйона доларів. Не лякає таких бізнесменів ні правосуддя, ані в'язниця. Тетяну Крупу цього тижня заарештували і запропонували заставу у п'ятсот мільйонів гривень. Її чоловік мав нахабство заявити, що найме найкращих адвокатів для захисту. Погрозу свою виконав, бо захисниця вже заявила, вважає підозру необґрунтованою і не підкріпленою доказами. Сподіваюся, шість мільйонів доларів, знайдені під час обшуку, для слідчих стали досить переконливими, щоб корупціонерка отримала реальний строк. Принаймні, таке помітне збільшення вилову корупціонерів сама собою тенденція дуже позитивна.